двадцять другого травня – одна із пам'ятних дат і скорботних української нації. Цього дня сто шістдесят три роки тому Тарас Шевченко увійшов в лоно рідної, української, а не москальської землі. Пропонуємо вашій увазі фрагменти відеозйомок заходу біля пам'ятника Тарасу Шевченку в Кагарлику. Там була організована виставка виробів прикладного мистецтва учнів освітніх закладів Кагарличчини. Її оглянув кагарлицький міський голова Олександр Панюта, який, крім того, разом з начальником відділу освіти Надією Мельченко поклала квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.
Широкий. З таких рядків розпочинається Кобзар великого Тараса. З цих слів йде початок Шевченка як поета. Такі прості і водночас геніальні рядки стали відомою народною піснею і символом України та її другим гімном, який знають у Європі і в усьому світі. двадцять другого травня – важлива дата для кожного українця. У цей день прах Тараса Григоровича Шевченка, згідно його заповітом, було перепоховано в Україні. Український народ сьогодні, як ніколи, свято вшановує пам'ять свого безсмертного пророка, поета. Линуть над світом вірші та пісні, написані Шевченком. Він, безсмертний Тарас, для нашого народу людина унікальна, неординарна. Тому все, що з ним пов'язане, дороге нам і рідне.
Традиційно в березні у закладах освіти Кагарлицької громади пройшов територіальний онлайн-фестиваль «І на оновленій землі врага не буде супостата». Були оформлені онлайн-виставки виробів та представлені творчі роботи учасників, присвячені творчості поета. Найкращі з них сьогодні ми представляємо сьогодні вашій увазі. Уривок із балади «Причинна» декламує учениця Кагарлицького ліцею номер один Антоніна Трохименко.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі? Прости сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла. Живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, журиться не хоче, журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.
Шевченкова поезія давно стала найважливішим і нетлінним складником духовного єства українського народу. Шевченко – це те, чим живуть, у кому черпають сили і надії. Це заклик до боротьби проти жорстокості гнобителів, за волю та справедливість. Пісню «Думи мої думи» для нас виконує Марина Бринзюк, учениця сьомого А класу, та заступник директора з виховної роботи Леся Чоповська Кагарлицького ліцею номер два імені Василя Павловича Дашенка.
Шевченко як посланець Божий, слово якого було наділене величезною енергетичною силою, здатною відродити дух нації. Правда і воля для нього найкраще добро в світі. В боротьбі за них він присвятив усе своє життя. Вірш «Хіба самому написать» декламує учень Кагарлицького ліцею номер три Максим Кравченко.
Хіба самому написать такі послання до себе, та все дочисто розказать усе, що й треба, що й не треба. А то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого, та й ждать не маю от кого. Бо вже б, здавалося, пора, либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь, а ради, жду собі поради, та, мабуть, в яму перейду із москалів, а не діждусь. Мені було, аж серце мліло. Мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона огня святого, бо хоч застарююсь за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часу святого так на так. Та іноді старий козак верзеться грішному усати своєю волею мені на чорнім вороні коні. А більш нічого я не знаю, хоч я за це і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, як помнесла мене, що я, неначе люта я змія, розтоптана в степу здихає, заходу сонця дожидає. От так то я тепер терплю, та смерть із степу виглядаю. А за що? Їй Богу не знаю. А все таки її люблю, мою Україну широку, хоч я по їй і одинокий, бо, бачте, пари не найшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися, в дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюнь, вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.
«Зоре моя вечірнія» для вас виконують учениці Кагарлицького ліцею номер три Владислава Волошин та Ардена Гудабадзе.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихенько, не З тобою розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселка воду позичає. Як широка сокорина вітер розпустила, над самою водою верба похилилась, по воді розіслала зеленіє віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, нехрещені діти. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихенько, неволі з тобою, розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселка воду позичає. У полі на могилі вовкулак ночує, сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як трава при долині ночі розцвітає, про людей та нехай їм, я їх добрих знаю, я їх добрих знаю. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихенько, неволі з тобою, розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселка воду позичає. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється нас на Україні. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихенько, неволі з тобою, розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселка воду позичає.
Шанують і вивчають великого кобзаря від посивілого покоління до молодших нащадків. Багато дітей написали власні твори про творчість Тараса Шевченка. Всі вони унікальні та сповнені натхнення. Свій авторський твір виконає для вас Софія Вакуліч, учениця Кагарлицького ліцею номер один «Незабутній кобзар».
Тарас Шевченко, син великого народу, це гордість наша, трепетна душа. Усе життя боровся за свободу, біль за Вкраїну його не полишав. Кобзарю наш величний, незабутній, вогонь любові несемо в серцях. З твоєю мудрістю крокуємо в майбутнє, черпаємо наснагу у твоїх словах. Борітеся, поборете, писав, і свято вірив наш Шевченко, і об'єднатися заради перемоги закликав, щоб не журилась Україна ненька. І Україна бореться, як він заповідав. Вогонь звитяги у серцях палає, і українці моляться, як він і закликав. Пророчих слів та сила не згасає. Зі словом кобзаревим на устах стають до бої лицарі герої. І сила множиться, і відступає страх, і кожен ще міцніш стискає зброю, і кожен вірою живе, що наш народ здолає ворога, поборе супостата, і на своїй землі, у вільній Україні, щасливо житиме і син, і мати.
Завдяки творчості Тараса Шевченка Україна вціліла у вирі історії. Минають віки, стираються написи на камені, тліють книги, руйнуються будівлі, але слово Шевченка живе вічно. Любов до України була болісна туга, яка виливалася в сумні рядки віршів поета. Шануймо Кобзаря, виконуємо його заповіти, які він посилав дітям свого народу. Вірш «Розрита могила» читає Каріна Бабенко, учениця Кагарлицького ліцею номер два імені Василя Дашенка.
За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишуче співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та й поможуть москалеві господарювати. Та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.
І став для нас Шевченко заповітом безсмертним, як саме людське життя. Ми будем славить перед цілим світом живе й святе шевченківське ім'я. Перемога буде за нами, все буде Україна!